Модельна агенція I'm Fashion. Історія моди.
Доброго дня! Сьогодні ви вже побачили колекції багатьох дизайнерів, але, мабуть, мало хто мислить над тим, що мода, вона циклічна. І отож, як створювалася мода, ми сьогодні покажемо з моделями курсу I'm Fashion. Вже на протязі двадцяти років я вчу дітей на курсі моделей, як бути привабливими, а також ми вивчаємо історію моди. І сьогодні ми запропонуємо вам до перегляду історію моди від античності до початку двадцятого століття. І найголовніше хочу сказати те, що моделі сьогодні показують сукні випускників Краковської школи артистичності. Це є організатори Краків Fashion Week. І отож, не дивлячись на те, що моделі зовсім є юні, від шести до вісімнадцяти років, вони вже також приймали участь в Краків Fashion Week. Отож, підтримайте оплесками і зустрічаємо нашу першу модель Олівію. І наш перший етап розвитку моди за часів античності.
Dzień dobry, mam na imię Oliwia. Od roku uczęszczam na kurs I'm Fashion. E, Dzisiaj przedstawiam Wam epokę starożytności, konkretnie antyk, która charakteryzuje się jasnymi e, i białymi kolorami i złotymi zdobieniami.
Характерним одягом за часів античності, адже це стародавня Греція і Рим, був е, шмат тканини, яким називався пеплос. Він застібувався на плечах, а також підчеркував талію. Сьогодні ми намагаємося найбільш близько передати історію моди, адже проєктанти і наші моделі, дизайнери і наші моделі, вибачте, інколи <laughs> потрапляються за п'ять років вже тут, в Польщі, все ж таки польські слова. І ми намагаємося якомога ближче передати моду для того, щоб ви розуміли, як розвивалася саме мода. І ми зараз запрошуємо нашу наступну модель за часів середньовіччя. За часів середньовіччя жінка виглядала занадто худою, стрункою, з блідою шкірою. Особливою характеристикою було те, що було високе чоло, підкреслювало її також соціальний статус. І також, як ви звернули увагу, характерним лише в стилі готик були високі колпаки, які називались ен ен.
Добрий день, мене звати Катерина, та сьогодні я вам покажу образ за часів середньовіччя, а саме готики. Тоді жінки одягали довгі сукні з рукавами, які діставали до підлоги. Та ще вони мали ковпаки, які називаються енени.
І отож, зараз ви маєте змогу побачити сукню ближче. Сукні були довгі до підлоги, підчеркували також жіночну стрункість та красу. І також основною характеристикою було ще те, що були довгі рукава, майже доставали до підлоги. І синонімом жіночності було закрите тіло. Адже вважалося за часів середньовіччя, що тіло має бути закрите для того, щоб захищати жінку від гріха. І зустрічаємо нашу наступну наймолодшу модель. Ксюша, виходь. За часів Відродження і за часів Ренесансу існувала іспанська мода. Я зараз вам більш детально розповім, але на початку представимо нашу модельку.
Привіт, мене звати Ксенія, мені шість років, я представляю іспанську моду.
Саме за часів Ренесансу і Відродження з'явилися канони краси, які актуальні і досі. Це гордовита постава, яскраві червоні уста. І найголовнішим акцентом в іспанській моді характеристичне було те, що навколо шиї був білий великий комір, який також підчеркував гордовиту поставу. Ну, і як в ті часи було прийнято, обов'язково тіло в жінки мало бути повністю закрите. І цим також підкреслюється іспанська мода. Зустрічаємо слідуючий етап розвитку моди. Це також за часів Ренесанс вже починається етап стилю барок.
Добрий день, мене звати Олександра, і сьогодні я представляю стиль відродження, а іначе кажучи, Ренесанс. В епоху Ренесансу особлива увага була звернена на зовнішню красу, а сукні були в моді золотим відтінком.
Саме за часів бароко ви знаєте ту моду, яку з дитинства ми бачимо в казках, а також в історичних е, фільмах, адже це мода справжніх принцес. Найбільше сукні були за часів бароко, адже в моді була театральність. В моді, можна навіть сказати, був вік. Зараз у нас юні моделі, але насправді використовувалися дуже великі припудрені перуки. Сукні досягали вісім метрів За окружністю. І зараз ми запрошуємо на сцену представницю наступного етапу розвитку моди за часів рококо. Вже на рубежі, як ви бачите, стилю бароко і рококо, сукні були найбільшого розміру.
Доброго дня, мене звати Валерія, мені чотирнадцять років та сьогодні я презентую сукню в стилі бароко. За часів бароко пані носили розкішні тканини, такі як шовк або оксамит. За оздобу було брано хутро, пір'я та багато золота.
Зустрічаємо ближче, як ви бачите, сукня неймовірних розмірів, як я вже казала, інколи досягала вісьми метрів в ширину. Тому дійсно дівчатам було не зовсім зручно рухатися, адже також використовувався китовий ус для створення такого великого каркасу, і дівчата підкреслювали свою талію корсетами. Звичайно, це було не дуже корисно для здоров'я, як знаємо вже зараз, але на той час існувала така мода. І зустрічаємо нашу наступну маленьку красуню. Вона передає моду за часів чистого рококо, адже на зміну театральності стиль рококо війшла в моду юність. Були пастельні кольори, багато рожевого. Як ви бачите, були капелюшки з живими квітами, також волосся також прикрашалося квітами, і багато орнаменту на сукнях використовували квіти.
Всім привіт! Мене зараз звати Софія. Мені сім років. Рококо. Я вам показую стиль рококо. Рококо теж говорили стиль романтизм.
Підтримайте наших маленьких красунь, адже ми робимо акцент не лише на зовнішню красу, а розвиваємо дітей всебічно для того, щоб вони вміли гарно і красиво позувати на фото. Як ви бачите, зараз наші моделі роблять фотопозування і красиво говорити. Адже в мене є досвід також телеведучої, і інколи з дітками ми також практикуємо. Зустрічаємо нашу наступну маленьку красуню. За часів просвітництва, а також стиль класицизм, існував такий напрямок одягу, як ампір. В стилю ампір була вже, як ви бачите, спадаюча сукня. Вперше відмовилися вже від корсетів, пишних суконь. І зараз представлю вам нашу модель і доповню ту інформацію, яку, можливо, вона не розповість.
Привіт, мене звати Валерія, мені сім років. Сьогодні я представляю стиль ампір.
Стиль ампір запровадила Жозефіна, дружина Наполеона. Сукні мали відрізну талію від грудей, а силуети нагадували римські колони. Від холодів дами захищали також спенсером, коротким жакетом до талії з коміром.
Підтримайте наших малючків, адже доволі таки складний текст. Думаю, що, мабуть, і багато дорослих не знають цю інформацію. Ще раз хочу повторитися, що за часів стилю ампір зараз дуже часто цей стиль використовується в вечірніх сукнях, а також в весільних сукнях. За часів ампір була відрізна талія аж від грудей і доповнювався в Європі для того, щоб зігріти все ж таки жінок капелюшком і короткими такими піджачками. Зустрічаємо нашу наступну красуню. І отже, знову повертається до нас циклічна мода. Якщо за часів ампір в моді була античність, спадаючі сукні, знову повертаються до нас корсети. І стиль, який похідний від рококо, вже війшов в моду стиль романтизм.
Доброго дня, мене звати Катерина. Сьогодні я представляю стиль романтизм. За основу цього стилю було взято ніжні рожеві тона та багато е, квітів.
Отож, ще раз повторюся, під кінець вісімнадцятого століття маятник похитнувся назад і знов з'явилися корсети. Також сукні були більш пишні, але наші дизайнери бачать так більш сучасну цю моду і намагаємося передавати так, щоб вам також було цікаво переглянути. Також в романтизмі було дуже багато оздоблення квітів, адже це стиль запозичений від стилю рококо. І зараз хочу запросити на сцену єдиного представника нашої чоловічої моди, наш модель Андрій. А зараз хочемо представити вашій увазі основний елемент, який дуже часто зустрічається на історичних картинах, а також в історичних фільмах. Ми не змогли передати повний ансамбль історичного костюму і лише показуємо вам елемент.
Привіт, мене звати Андрій. Основним елементом історичного чоловічого костюму був плащ, оздоблений хутром. Його дуже часто вдягали королі і знатні особи.
Дякую.
І зараз хочу запросити до вас ще одну модель за часів моди вікторіанської. Адже в нас вже кінець дев'ятнадцятого століття, стиль модерн започаткувала також королева Вікторія.
Привіт, мене звати Мілена, і сьогодні я презентую вікторіанський стиль. Він характерний для Великобританії під час правління королеви Вікторії. В той час в моді були великі капелюхи, штучні квіти, мереживо та оксамит. Дякую.
Також хочу доповнити, що за часів стилю модерн був S-подібний силует. Ззаді, для того, щоб більш підкреслювати талію, ззаді підкладалася під сукню маленька подушечка, яка називалась турнюр. Великі поля шляпи зробили такий таємний погляд наших історичних красунь і підкреслювати, як ви зараз бачите на нашій моделі, S-подібний силует. І також хочу сказати, що вперше за часів вікторіанської моди в моду вийшло носити на весілля білу сукню, а в траур носити чорне. Це вперше на весілля була вже така традиція. І зустрічаємо вже початок двадцятого століття, стиль Поля Пуаре.
Привіт, мене звати Мар'янна, мені десять років. Я представляю моду початок двадцятого століття. Поль Пуаре Поль Пуаре назавжди звільнив жінок від корсету. В тисяча дев'ятсот шостому році він створив він створив.
Підтримайте оплесками. Хочу сказати, що на початку двадцятого століття саме Поль Пуаре звільнив жінку назавжди від тісних корсетів і пишних суконь. Це перший французький дизайнер, який підкреслив жіночу красу. І, як вже побачили на нашій красуні, поки що ми закінчуємо цим етапом розвиток моди. Адже мода є циклічна. Як ви бачили, були в моді пишні сукні, на зміну приходив в стиль ампір, який вже запозичений за часів античності, потім знов повертався до нас елементи стилю рококо. Для чого ми вивчаємо історію моди? Для того, щоб розуміти, як розвивалася мода, адже мода є циклічна. І запрошую всіх наших моделей на фінал. Все добре.
Саме вивчаючи історію моди, дизайнери створюють нові колекції, які приходять до нас в моду. Ще раз хочу нагадати, що одяг створили дизайнери Краківської школи артистичної. Дякую всім вам за увагу і сподіваюся, наша інформація була корисна.